Тепер неспокійно і у Львові. Ранок розпочався з вибуху на вулиці Плуговій. Через сорок хвилин він пролунав і на Юрія Липи. Обидва вибухи трапились у міліцейських відділках. Потерпілі двоє міліціонерів на даний момент у реанімації. Жінці-міліціонеру відірвало ногу. На місцях проводять слідчі дії.
Зі слів дільничних інспекторів, які постраждали, у першому випадку була металева банка, схожа на баночку з-під оливи, у другому випадку звичайна шкляна півлітрова банка.
Мешканці, що проживають неподалік, стурбовані, чули лише вибух та спочатку не зрозуміли, що трапилося.
Та вибух чула, ну що ж я, дівчатка, могла чути? Один вибух чула, вискочила на сьомий поверх, побачила, підійшли люди і зразу почали дзвонити. І дуже крик страшенний був, вона кричала. Ну, жіночий голос кричав. Бо я спочатку думала, що не дай Бог де лічильник, або що взірвався, у нас газовий лічильник тут стоїть.
Страшно зараз?
Звичайно, що страшно, а тут купа дітей завжди, то нині Бог просто так зробив, що така погода, що дітей не було ще в десятій годині нікого. А тут завжди повно в нас, де тут на цілий квартал дітей приходить, то якби, а там діти постійно на тих перилах сидять. А якби так діти підійшли, що було б?
На вашу думку, що це було? Ну, побутують же ж якісь думки, свої версії, людські. Що це могло бути? Чому?
Ну, звідки я знаю, чому, дівчатка, хіба я знаю чому? Може, лякають. Може, оті кажуть, що сьогодні на озері стріляли теж, шість пострілів чули люди. Хто його знає, що тут робиться? Ніхто ж не знає.
А сильний вибух був?
Та був сильний вибух. Я чуєте, що я була на сьомому поверсі, ми дивилися телевізор з дитиною. То так аж задружало, аж забриніли, ну, на балконі вікна і все забриніло. Я зразу вискочила на, на, на подвір'я. Вона прийшла, видно, на роботу, а то було під дверима, і вона, видно, ногою.
Ми просто ще лежали в ліжку, а почули вибух. Ми підійшли до балкону і побачили, що там багато людей зірмилося.
Так, та, або грім те саме, знаєте, як буває.
Трагічні події пов'язують із нещодавнім конфліктом на Закарпатті. Міліція попередньо з прокуратурою та Ес Бе У відкриють кримінальну справу за статтею двісті п'ятдесят вісім Кримінального кодексу України, тобто кваліфікують як теракт.